Випий каву, подаруй військовим «Мавік». Громадська організація «Волонтери Закарпаття» запустила аукціон, аби збирати кошти на дрони. Лотом може стати кожен. Добра справа для тих, хто нас захищає, має ще й бонус – зустріч із цікавими людьми за кавою. Учасників уже збирається немало, каже ініціаторка, волонтерка Власта Рейпеші.
Доєднуються як держслужбовці, так громадські діячі, журналісти, відомі люди в Закарпаття і не тільки. Також долучилися три відомих співака.
Власне, кошти збирають на ось такий «Мавік три Т».
три Т абревіатура, це означає, що вночі можна літати і бачити нашого ворога в темряві. Значить, ціна його порядка двісті тисяч гривень на ринку. Це дуже ефективна і дороговартісна річ. На жаль, якщо працюють ворожі реби, то ми можемо і два, і три їх втратити за один виліт.
Тож такі дрони дуже необхідні на фронті, виконують кілька завдань. До прикладу, це розвідка.
Вони передають стрімом зображення на монітори, і ми бачимо в режимі реального часу, де знаходиться ворог. А основна їхня задача ще коректування огню. Піднімається «Мавік», передається зображення, і ми бачимо чітко, де відбуваються вибухи, і бачимо, де знаходяться їхні окопи, і ми можемо коректувати огонь дуже, дуже чітко.
Тобто можемо говорити, що це збереження життів, так?
Да, це є збереження життів, тому що е, заходить е, Д Р Г е, в тил, в наш тил і, і так далі. Ми можемо спостерігати рух, спостерігати, е, яке озброєння у них надходить, е, людей, кількість і так далі, і бачити, е, де вони окопуються і на якому напрямку може бути прорив.
Аби стати лотом, потрібно всього лише написати громадській організації «Волонтери Закарпаття», до прикладу, в коментарі в соцмережі, бодай два слова «Хочу долучитися». Відтак волонтери сконтактують уже в приватних повідомленнях.
Ми кидаємо їм Google форму для заповнення, надають нам зразу ж і фотографію свою для розміщення. Ми обробляємо і запускаємо зразу ж в лот. Акція буде тривати до кінця серпня місяця, до Дня Незалежності.
І тим самим кожні три тижні буде закінчуватися лот, який був оголошений. Наступні будуть подавати заявку, будуть продовжуватися до кінця серпня. Тобто кожні три тижні буде завершуватися кожного, кожної людини лот.
І, звісно, кожен може стати покупцем.
Вони перераховують кошти на картку нашої організації, ми надаємо контакти, домовляємося для їхньої спільної зустрічі, для того, щоб вони могли в дружній атмосфері випити чашечку кави.
Для тих, хто хоче викупити лот, стартова ціна п'ятдесят гривень. Крок наступної ставки – п'ятдесят гривень.